Як виправити помилку в Google Merchant Center, не вдається переглянути онлайн-магазин на комп'ютері чи мобільному. Ця помилка дуже часто виникає, коли у нас є навантаження на сайт і коли Google Bot не справляється з завантаженням сторінки нашого сайту. Тобто в якийсь момент наш сайт може не давати для сканування якісь сторінки. Це може через навантаження серверу, через те, що такої сторінки не існує і тому подібне. Ось у нас є ця помилка, ми можемо переглянути ці товари. Далі натискаю на цей товар і натискаю, взагалі існує ця сторінка чи ні. Бачимо, що цієї сторінки не існує. Також перевіряємо другий товар. Так, переходжу знову в помилки і переглядаю цей товар також. Бачимо, що цього товару також немає. Я Василь Волошин, власник маркетингової агенції ppc rocks і автор телеграм-каналу «Нескромний Маркетолог». Так як ці товари відсутні на сайті, ці сторінки дають відповідь сервера 404, і відповідно цього Google Bot не може їх просканувати. Ці помилки можуть бути критичними, тому що через 404 помилки може бути навіть блокування Google Merchant Center. Тому пропоную їх видалити через Search Console, і таким чином ми позбудемося сканування цих сторінок. Щоб не тільки в Google Merchant Center ці сторінки не світилися, а й в видачі, тому що Google Bot може перевіряти не тільки Google Merchant Center, а й видачу Google. Тому перестрахуємося з двох боків. Ми видалимо через Google Search Console ці сторінки, а також через Google Merchant Center видалимо ці ідентифікатори товарів. І у нас зникне ця помилка. Давайте це зробимо. Переходимо в Search Console. Перед цим ми повинні скопіювати URL-адресу нашої сторінки. Так, копіюємо. Переходимо в Google Search Console нашого сайту, натискаємо видалення в боковому меню і натискаємо новий запит. Далі нам потрібно вилучити лише URL-адресу, тобто лише цю сторінку. І натискаємо далі. Надіслати запит натискаємо. І чекаємо, доки у нас система напише, що цей запит відправлено. Далі, в разі чого, ми можемо цей запит видалити. Тобто, якщо у нас з'явився цей товар через деякий час на сайті, то ми цей запит можемо видалити. Також ми повинні видалити другу сторінку. Так, копіюємо. Можливо, це один і той же товар.
Скопіюю URL, перейду в Search Console і натисну Command-F і вставлю наше значення. Це одна і та ж сторінка, просто в різних фідах. Переглянемо, в якому фіді цей товар знаходиться. Так, Австрія. Так, а другий. Так. Грузія. Тобто у нас в двох фідах цей товар. Тому нам потрібно скопіювати лише ідентифікатор нашого товару. Далі переходимо в наші фіди. Трошки посуну вверх. Натискаю джерела даних. Далі прокручую до джерел даних. І у мене є три фіди. Я думаю, треба це перестрахуватися і зробити в трьох фідах. Натискаю перший фід, правило атрибутів. Далі натискаю додати правило атрибута, пишу виключені служби. Далі натискаю коригувати нашу умову, введіть або виберіть, і тут мені потрібен ідентифікатор. Містить заміняю на дорівнює, вставляю наш ідентифікатор, натискаю чорне і натискаю задати декілька значень. І вибираю всі програми, де приймає участь цей товар. Display Ads, далі Free Listing. Всі-всі-всі програми, в яких приймає участь цей товар. Так, і натискаю ОК. Після цього нам потрібно обов'язково перевірити, що цей товар вимкнений. Натискаю попередній перегляд, пошукова і вставляю цей ідентифікатор. І натискаю Enter. Так, дивлюсь, що товар цей не знайдено. Не знаю, чому так. Так, вставляю ще раз. Так. І натискаю Enter. Так, натискаю «Показати інший товар». Інший товар знаходить. Тобто у нас все вірно працює. Натискаю «Зберегти чернетку», натискаю «Застосувати зміни». Впродовж 30 хвилин наш товар видалиться з цього фіда. І ми не будемо отримувати цю помилку. Так, переходимо в наступний фід. Так, натискаю наступний, правила атрибутів, виключена служба. Далі коригуємо нашу умову, ідентифікатор додаємо. Так, містить заміняє на дорівнює і вставляємо наш ідентифікатор. Обираємо чорне, задати декілька значень і вибираємо всі значення. Так.
Так, і натискаємо ОК. І натискаємо «Зберегти як чернетку». І далі нам необхідно застосувати зміни. Переходимо назад. Так, і наш третій фід потребує також уваги. Натискаємо правила атрибутів, додати правила і вводимо виключення служби. Так, коригуємо тут умову, пишемо ідентифікатор, містить заміняємо на дорівнює і вставляємо наш ідентифікатор. Далі натискаємо задати кілька значень і вибираємо всі значення. Так, які тут тільки є. Так, і натискаємо ОК. Так, зберегти як чернетку і застосувати зміни. Все, ми в усіх трьох фідах зробили коригування. Також вчора ми робили помилку, пов'язану з товари тільки для дорослих. Так, зараз повернусь назад. Так, бачимо, що цієї помилки вже немає. У нас було відхилених 9 товарів. Тепер їх з цією помилкою немає. Далі будемо коригувати інші помилки, щоб наші товари відкручувались. Ось так легко можна прибрати помилку в Google Merchant Center, якщо сторінки вашого сайту віддають 404 помилку і дійсно не вдається переглянути онлайн-магазин на комп'ютері чи мобільному. Буває зворотня ситуація, тобто коли у нас сторінка доступна, тоді ми таким же чином перевіряємо, якщо вона доступна, тобто немає 404 помилки, то ми йдемо навпаки, тобто копіюємо нашу сторінку і нам необхідно зайти в Google Search Console і в самому верху у нас є перевірте будь-яку URL-адресу сайту і вставляємо сюди наш URL сайту. Далі ми отримуємо якусь відповідь, і навіть якщо вона просканована, ми повинні натиснути «Надіслати запит на індексування». Якщо запит на індексування заборонено, тобто ми її видалили, чи в файлі robots.txt, чи metatag robots зі значенням noindex nofollow, то ця сторінка не проіндексується. І про цю помилку ви дізнаєтесь тут при скануванні цієї сторінки. Ось так легко можна розібратися з помилкою в Google Merchant Center. Якщо залишилися питання, пишіть їх в коментарях, ставте вподобайку і тисніть на дзвіночок. До зустрічі в нових відео!